Суперсереда у Сільпо тільки чотирнадцятого травня.
Вже з понеділка, дванадцятого травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню у повітрі і на суші, і на морі, щонайменше на тридцять днів. Україна вимагає цього від Росії разом з коаліцією охочих і за підтримки Сполучених Штатів, каже Володимир Зеленський. Будь-які поступки абсолютно виключені. Узгодити цю спільну позицію до Києва сьогодні приїхали лідери Франції, Британії, Польщі і Німеччини. І якщо Москва спробує ставити умови, це свідчитиме про намагання зірвати дипломатію і затягнути війну. Якщо так станеться, росіян чекають суворі санкції, а Європа збільшить постачання зброї Україні.
Окрім президента Франції, канцлера Німеччини і прем'єр-міністрів Польщі та Великої Британії, які прибули до Києва особисто, представники ще кількох країн брали участь у високій зустрічі в онлайн-форматі. Наша Олена Чернякова чула, про що вони говорили. Олено, наші вітання. І ця непересічна подія, вона точно матиме вплив на хід війни. Як вважаєш, що є дуже важливим із цієї травневої зустрічі європейських лідерів у Києві?
Олеже, Людо, добрий вечір. Справді, цей візит був і символічний, і, з іншого боку, результативний. Почався він від самого ранку. Четверо лідерів разом із президентом та першою леді вшанували пам'ять загиблих у цій війні на народному такому меморіалі. Потім поїхали на перемовини. А вже після них Кір Стармер, Еммануель Макрон та Володимир Зеленський прогулялися від Михайлівського, Михайлівської площі до Софії Київської. Також провели екскурсію безпосередньо у самому соборі. Ну, як мені здалося, вони лишилися під враженням, бо поки вони тут не були. А саме Еммануель Макрон востаннє в Києві був ще у двадцять другому році. Тобто у нас у столиці, ну, справді багато що змінилось. Тим паче, красива весна точно вразила е, наших е, гостей. Ну і про основне і останні новини, те, що ще не звучало. Ось ці день візитів завершився ще й двосторонньою зустріччю президентів Макрона та Зеленського. Нам вдалося відзняти тільки протокольні кадри, себто як зустрічаються лідери. Макрона зустрічали почесним караулом. Далі представили делегацію, хоча, звісно, що настільки тісно співпрацюють наші держави, що одне одного знають. Ну і лідери відправилися на тет-а-тет. Преси там немає, зустріч абсолютно за закритими дверима. Про що говорять лідери, поки нам невідомо. Втім, сподіваємося, незабаром знатимемо деталі. Ну і знаємо, що також має відбутися вечеря. І Макрон останній, хто покине столицю України. Решта лідерів вже поїхали. Особливо цей візит ще й з огляду того, що Фрідріх Мерц лише на четвертий день на посаді вже у Києві разом із іншими лідерами. Ну, от мені сьогодні так сподобалась цитата Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі. Він сказав, що я би волів, аби така єдність, яка була сьогодні, продовжилась між нашими країнами. Ну, відбувалась також прес-конференція, багато заяв про це пізніше. Зазначу те, що ще було не проговорено. Під час прес-конференції президент Зеленський вперше публічно відреагував на ідею спецпредставника президента Трампа Кіта Келлога щодо так званого розведення військ при можливій мирній угоді. Нагадаю, Кіт Келлог зазначив, що і Росія, і Україна мають відвести свої війська на п'ятнадцять кілометрів. Президент Зеленський ж нам коротко пояснив, що офіційно такої пропозиції Україна не отримувала. Втім, він чув таку ідею, але її вважає не надто живою, нежиттєздатною. Чому? Давайте почуємо.
А чому п'ятнадцять, якщо артилерія далекобійна сорок кілометрів, то чому не глибше? А потім зараз інша війна, це не так, як було в Мінську. Сьогодні дрони. Дрони, еф пі вішки тощо летять п'ятдесят-сто кілометрів. Погодитись на буферну зону і відійти на п'ятнадцять кілометрів, такі міста, як Херсон, Харків і Суми, у всіх буде начебто мир, а у них буде продовжуватись війна. Тому що до них будуть залітати артилерія. Тому я і кажу, що на сьогодні це передчасно про це говорити, ідея на сьогодні не жива.
Фокус сьогоднішньої зустрічі – це все ж припинення вогню. Як до цього примусити Путіна? Власне, оце була основна тема. Втім, лідери також обговорювали і гарантії безпеки, і санкційний тиск. Зокрема, президент Зеленський зазначив, що на саміті джі сім обговорюватимуть подальше використання Україною заморожених російських активів. Ми усі ці заяви слухали упродовж дня, працювали із лідерами також впродовж дня. І як усе це відбувалося від самого ранку і до вечора. Кадри, які ще не потрапили в ефір, подивіться далі в нашому репортажі. Лідери коаліції охочих Еммануель Макрон та Кір Стармер, канцлер Фрідріх Мерц та прем'єр Дональд Туск у такому складі уперше у Києві. Які рішення привезли та чи готові справді натиснути на Росію по-новому? Під Маріїнським палацом останнє приготування. Журналісти чекають на делегації. Першим зустрічаємо міністра закордонних справ Сибігу.
В фокусі пріоритетно буде обговорюватись перемир'я, підтримка наших союзників, тиск на Росію щодо тимчасового перемир'я чи перемир'я щонайменше на тридцять днів. Звичайно, оборонні пакети.
А на ганок палацу виходить вже президент України. І хоч питання до нього за протоколом не передбачалося, журналісти все ж пробують їх поставити. Зеленський охоче відповідає.
Sorry.
Дедлайн для Росії плануєте встановити?
А.
Щодо перемир'я.
Мені здається, що ми сказали свою позицію, вона абсолютно зрозуміла.
Тим часом лідери вже з'їжджаються до палацу.
My message to Mister
Мій меседж для Путіна. Я думаю, це зрозуміло. Дональд тут. Це меседж.
Donald is here.
За розкладом у лідерів спершу п'ятистороння зустріч без камер, потім саміт коаліції охочих. До слова, вперше у Києві. Далі закрита від преси частина розмови. Говорили понад дві години. В цей час журналісти чекали тут, на вулиці, і готували свої питання. Усіх цікавило, які ж саме нові санкції можуть бути накладені на Росію і які ж новини лідери підготували щодо контингентів. Та з перших слів підсумкової прес-конференції стає зрозуміло: засідання було предметне. Україна та учасники коаліції охочих разом із президентом США вперше оголосили публічний дедлайн. Якщо з понеділка Росія не пристане на пропозицію зупинити вогонь без жодних умов на тридцять днів, на неї чекають сильні санкції.
Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним.
Це скоординована позиція Європи та США. І санкції теж лідери обіцяють спільні. Принаймні їх обговорювали під час телефонного дзвінка з самим Трампом. Телефонували з Києва у Вашингтон, з телефону Макрона.
Моніторинг забезпечуватимуть американці, але всі в цьому будуть брати участь. В разі порушення припинення вогню ми погодились, що будуть масштабні санкції. Вони вже зараз будуть готуватися і координуватися між американцями та європейцями.
Разом з президентом Трампом ми посилимо санкції, посилимо нашу оборонну допомогу Україні, щоб примусити Росію сісти за стіл переговорів. Саме це ми обговорювали сьогодні.
Та які саме санкції, жоден з лідерів не каже. Відомо лише, що їх обговорювали з Канадою, Норвегією, які долучилися до саміту онлайн. Фрідріх Мерц, який приїхав вперше у статусі канцлера, але був тут і в перші місяці війни, каже, якщо Росія відмовиться, ми продовжимо захищати Україну. А от на одвічне питання щодо поставок ракет «Таурусів» відповідь не дав.
Eine Verpflichtung und welche gemeinsamen Entscheidungen wir treffen, um einen möglichen Frieden in der Ukraine abzusichern.
Ті рішення, які ми будемо ухвалювати разом, щоби забезпечити можливий мир в Україні, це не тема для публічного обговорення.
Das ist äh, nicht Gegenstand in erster Linie öffentlicher Erörterungen, sondern zunächst intensiver Beratungen in diesem Format mit den Vereinigten Staaten von Amerika.
Це все буде обговорюватися внутрішньо разом зі Сполученими Штатами Америки. Це рішення, які будуть ухвалюватись тоді, коли прийде час, і це рішення будемо ухвалювати разом, коли час настане.
Після припинення вогню, якщо таке, звісно, буде, далі час дипломатії. Зустрічі, пошуку гарантій безпеки, як стверджує президент, серед них сильна армія та присутність військового контингенту. За останній місяць Франція, Британія та Україна опрацьовували модель контингенту, локації розміщення та мандат. Утім, досі деталей не повідомляють.
Це лідерство Франції та Британії, але ми заохочуємо всіх.
Britannique, mais qui associe tout le monde. Est-ce que je peux vous donner une réponse définitive aujourd'hui?
Чи можу я дати вам повну відповідь?
Non.
Ні. Все буде залежати від перемир'я.
On travaille sur ces schémas.
І ми в рамках переговорів вибудуємо схему гарантій.
Est-ce que je veux vous donner une réponse définitive aujourd'hui? Non.
Переговори з Росією можливі винятково після припинення вогню. Та чи буде воно з дванадцятого травня, тепер залежить від Москви. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.